Боротьба одеських автовласників із парковочним свавіллям триває, і автомобілісти можуть святкувати ще одну перемогу. Таблички службових парковок незаконні. Про це голова міського ДАІ Віктор Кузнєцов повідомив в офіційній відповіді на запит активістів громадського контролю доріг. Віктор Кузнєцов стверджує, що подібні таблички підлягають знесенню. Дані таблички з текстовими повідомленнями встановлені з порушенням діючих стандартів. Вони не узгоджувалися з ДАІ міста Одеси та підлягають демонтажу, стверджує Віктор Кузнєцов. Активісти громадського контролю доріг закликають одеситів боротися з подібними проявами самоуправства. Громадський контроль доріг закликає усіх одеситів, котрі помітили в місті будь-яку з вище зазначених незаконних табличок або подібних до них, написати про це скаргу на ім'я начальника ДАІ міста. І така табличка буде негайно демонтована. Йдеться у повідомленні громадського контролю доріг. У випадку, якщо таблички демонтуватися не будуть, громадський контроль планує звернутися з вимогою ліквідувати незаконні таблички у прокуратуру.